Друзі мої, всім добрий ранок. Неділя, 27 листопада. Якщо вам видно, пролітає сніжок. Видно трошки, да? В общем, слякотно, мокро, сиро. Ну, як є, листопад. От. Зараз будемо займатися домашніми справами. Але сьогодні дуже важливий день. Сьогодні відзначає день народження мій перший наставник, мій керівник, моя начальниця перша, Танечка Андріївна, Танюша. Ти мій старий друг, <laughs> порадник. Дуже тобі дякую за те, що ти є в моєму житті. І я хочу тебе привітати з днем народження сьогодні, побажати тобі міцного-міцного здоров'я, залишатися такою ж оптимістичною, улипчивою, доброю, ніжною, такою, як ти є. Нехай у тебе все буде гаразд, миру, мирного неба над головою твоєю, твого сина, твоїх близьких, щоб все у тебе ладилось, получалось, мрії збувались, бажання здійснювалися, або навпаки, ну, взагалі, щоб все було у тебе добре. От такий сьогодні деньок. Я не знаю, як у вас там у Вінниці погода, а у нас, бачиш, я такий мокрий сніг іде. 0 на градуснику. От, а ми зараз будемо займатися домашніми справами. Ваня спить ще, завтра Ваня в школу. От, зараз у нас триває повітряна тривога. Почалася в 8:08. Ну, ми кріпимось і чекаємо перемогу. От. Ну що, такий маленький ролик. Буду загружати. Ще зустрінемося. Цілую, люблю.